Вітаю вас, мої друзі! З вами Евгений Кирсанов і це програма «Світ можливостей». Щоб зробити ранок бадьорим та налаштувати його на позитив, дуже багато людей розпочинають свій день з чашки ароматної кави. Але далеко не всі знають, як правильно готувати та обрати саме свій смак кави. Зараз я прямую у кав'ярню «Каламаріс», які впевнені, що саме в них готують найсмачнішу каву у Рівному. І вони люб'язно нас запросили до себе та погодились відповісти на декілька запитань та відкрити деякі секрети про цей чудовий напій. Отже, рушаймо! Шановні глядачі, я вам хочу представити справжню леді з ароматом кави пані Іванну. Пані Іванно, я вас вітаю, дуже дякую, що погодились відповісти на декілька запитань. І от перше питання, як все ж таки готувати каву, зокрема еспресо?
Ну, для приготування правильного і корисного еспресо необхідні чотири головні елементи. Це професійна кавомашина, якісна високогірна арабіка, на мою думку, переконливо рекомендую лише арабіку, вода і руки баріста. Баріста – це людина, яка готує каву. Я вам пропоную приготувати разом каву еспресо, і ви побачите, як дійсно це відбувається.
Ну, чудово. Ну тоді готуємо каву еспресо. Ну, я вже готуюсь, і зараз, шановні глядачі, ми побачимо власними очима, як готується кава еспресо.
Для приготування еспресо ми беремо свіже змелену каву. Ну, зокрема, зараз ми беремо Гватемалу Антігуа. Ми її намололи дванадцять грамів. Для того, щоб зварилася правильна кава, не переварена або не недоварена, їй потрібно зробити правильну таблетку. Для цього цим темпером ми повинні зробити рівномірний натиск п'ятнадцять-двадцять кілограмів на каву, потім зашліфувати її. І ось ми отримуємо ось таку таблеточку, яка рівномірна і кава не висипається. Обов'язковий пролив. Екстракція кави правильно запресованої, з підібраним правильним помолом повинна відбуватися в межах двадцяти п'яти-тридцяти секунд. Тоді ми будемо мати той напій, який буде корисним для нас. І він відкриє всі аромати зерна.
Але не лише приготування кави має значення, ще й правильне пиття.
Навіть так.
Так. Е, характерним для якісного еспресо є е, плотна крема, так звана пінка, як ми її називаємо.
Так, я її тут бачу.
Так, крема має бути плотною, і коли ми насипаємо цукор, цукор затримується при такій, при такій крема. Для, для того, щоб відчути справжній аромат і букет кави, потрібно спочатку випити водички, розкрити рецептори, а лише після того пити каву. Не слід забувати, що кава п'ється за півхвилини, максимум за хвилину після його приготування. Саме тоді ефірні масла, весь букет зерна вам розкриється.
Будь ласка, ваша кава.
Ммм, просто неперевершений аромат, дійсно. Ну і пробуємо. Дуже смачно, чесно кажучи. Здається мені, що я починаю в цей чудовий напій закохуватись по-новому.
Ще відкритим питання є об'єму кави, тому що люди звикли, що їм мають налити повну чашечку кави, але це має принципове значення – тридцять мілілітрів еспресо. Вона має бути подана в спеціальній посуді, це товст, чашка з товстого фарфору. Для чого? Для того, щоб затримати температуру перше, і для того, щоб ви не опекли губи. А в тридцяти мілілітрах цієї кави ви отримуєте достатню кількість кофеїну, який надасть вам тонус, а також всі ефірні масла, які містяться в кавовому зерні. Якщо вам при тій закладці кави або при іншій закладці кави дадуть більший об'єм еспресо, це означає, що туди попали, крім корисних речовин, ще дубільні речовини, які вам не потрібні. Тому вимагайте правильне еспресо.
Ну, дивлячись на ваш інтер'єр, я бачу, що дуже багато у вас є книжок. Чому саме книжки?
Родзинкою нашого інтер'єру також є репродукції старовинних книг. Ну, зокрема, це наша репродукція нашої рідної Пересопницької Євангелії. Також ми хотіли показати різні типи виготовлення книг в різні періоди часу. Готичний період, візантійський період. Це, звичайно, високоякісна шкіра з різними типами тиснень. Кожна книга – це мистецтво, так було раніше. Ось. І, е, крім того, ми хотіли нагадати всім, що перша демократична конституція у світі була написана українцем Пилипом Орликом. Тому дві, два аркуша з цієї конституції ми також е, зробили репродукцію і представили її відвідувачам. Я вважаю, це є цікавою родзинкою нашого закладу і доповненням до атмосфери. Ми намагалися створити в першу чергу атмосферу кав'ярні. Ось, і я, ми надіємося, що саме книга створила таку, такий затишок.
Пані Івано, ви казали про дегустацію кави, а де її можна продегустувати?
У нас можна Приймати участь в дегустаціях, ми їх організовуємо орієнтовно годину.
А скільки часу вона займає? Годину. І скільки сортів?
Так, ми розповідаємо про десять-дванадцять сортів. Ми розповідаємо про те, звідки кава, які її властивості, і, звичайно, історію кави коротеньку, і пізніше надаємо змогу правильно продегустувати каву. Для цього існує правила, тобто це не просто пиття кави, це правильне засьорбування, заїдання, відчування смаку, після смаку, да, для того, щоб людині в пам'яті цей смак залишився і вона захотіла до нього повернутися.
Тобто це такий певний процес. Угу.
Тому я раджу теж приймати в цьому участь.
Для тих, хто до нас тільки приєднався, я нагадую, це програма «Світ можливостей». І зараз ми знаходимось у кав'ярні «Каламаріус», де нам розповідають секрети приготування якісної кави. Пані Іванна, і чесно кажучи, я не раз чув, що у вас якийсь чудо-апарат з приготування кави. Що це за апарат? І могли б більш детальніше розповісти?
Так, кавомашина Ла Марзокко – це серце нашої кав'ярні, це наша гордість. Я думаю, що кожна кав'ярня, яка не має такої машини, мріє про це. Це машина, яка не має конкурентів в світі, вона вже поспіль десятки років займає першу сходинку в рейтингу кавомашин.
О, навіть так.
Я думаю, те, що можна взяти з цієї машини для приготування кави, не можна взяти з іншої. Це стабільний тиск, стабільна температура води. Це, е, саме з цієї машини можна, з цією машиною можна досягнути ідеального приготування еспресо, капучино, лате. Е, тому я хоч, теж цікавим є те, що з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року італійська компанія Ла Марзокко кожну свою машину складає вручну, що є показником якості.
Мгм, мгм. Пані Іванна, для того, щоб приготувати якісну каву, потрібно е, якісне зерно. І от як, що ви можете порекомендувати, як обрати якісне зерно, і що ви можете порекомендувати нашим глядачам?
Ну, зерно – це принципова річ, і до нього я відношусь дуже з великою любов'ю і повагою. Для неї була куплена машина, для зерна була куплена машина, для зерна були поставлені найсучасніші фільтраційні системи води. Тобто, і це все для зерна. Ми готуємо, пропонуємо нашим відвідувачам виключно високогірну арабіку. Це теж є принциповим у нашому закладі, тому що багатьох мешканців навіть Рівненщини склалася така думка, що робуста це є міцна кава, а арабіка це є неміцна кава. Ну, це неправда, тому що, по-перше, по своїх якісних показниках І по своєму аромату, і по користі робуста далеко не дотягує до арабіки. А для того, щоб отримати не, не лише тонус, а й користь для організму, я всім раджу арабіку, і не просто, а ту, яка чим вище до, ближче до сонця, чим більше сонця вона отримує, ота арабіка якраз ваша.
А, саме тому вона називається високогірною, так?
Так, звичайно. Арабіка росте від шестисот метрів до двох тисяч метрів над рівнем моря. Ось, і щоб розуміти, що це за зерно, не, це не означає, що це має бути або Гватемала, або Коста-Ріка. Це в першу чергу, чергу назва країни. В цій країні є досить багато плантацій, які розташовані на, в різних кліматичних умовах, в різних зонах і над різним рівнем моря. Ось, і саме основним, не єдиним, але основним показником якості є розташування плантацій над рівнем моря. Чим вище воно, тим е, цей аромат є вишуканішим, тим е, більше ефірних масел, тим, тим більше користі для людини. Ну і, звичайно, гурмани це оцінюють. Чому наші люди вибирають робусту? Ну, звичайно, ці, ціна впливає на те, тому що робуста є дешевою кавою, але зазвичай у світі чистої робусти не п'ють, її купажують з арабікою. Тому що робуста, як менш цінна кава, вона і менш деш... і більш дешева, вона здешевлює каву. Тому арабіку купажують із робустою. Але для того, щоб отримати від кави і тонус, і користь, і відсутність печії, відсутність болів в шлунку, я рекомендую все ж таки арабіку.
Для тих, хто до нас тільки приєднався, я нагадую, це програма «Світ можливостей», і зараз ми знаходимось у кав'ярні «Каламаріус». Пані Івана погодилась нам зараз показати, як готується кава по-східному. Отже, з чого починається приготування кави по-східному?
Ну, для приготування кави по-східному е, треба в першу чергу мати відповідну посуду. Е, мідний джезво, е, ємкість з піском.
Угу.
Пісок тримає температуру постійно триста градусів і свіжозмелена кава в пил. Ми беремо обов'язково арабіку, жирну арабіку Індонезію і будемо молоти її фактично в пил. Грамів. Намелюємо дванадцять грамів кави.
Угу.
Ось, ви п'єте з цукром?
Так.
Ну, східна кава – це має бути обов'язково солодка кава. Тому що якщо вам дали на сході не солодку каву, це поганий знак.
Угу.
Є різні способи заварювання кави по-східному. Я вам пропоную арабський варіант. Для цього ми карамелізуємо цукор.
Джезву я е, вожу по е, дну цієї ємкості для того, щоб швидше відбувся процес варіння кави.
Угу. І приблизно скільки часу воно так повинно готуватись кава?
Ну, вона е, <laughs> вариться е, трошки довше, ніж еспресо, це в середньому три-п'ять хвилин.
три-п'ять хвилин.
Угу.
Угу. А ще таке, а скільки туди потрібно води?
Ось е, е, в класичному варіанті джезва вміщує в собі сто мілілітрів, ємкість сто мілілітрів. Але ми будемо її наливати е, частинами,
Угу. Тобто не відразу будемо.
не відразу всю.
Я бачу, що ви туди поклали півтори ложки цукру, так?
Це за бажанням.
дванадцять, ну, за бажанням, так.
Так.
дванадцять грам кави і потім сто мілілітрів води. Але ми її будемо додавати.
Так, вода має, е, яка додається, вона має бути охолодженою до п'яти градусів. У нас вона охолоджена в холодильнику спеціально, водичка така по східному.
Угу.
Ось.
А що саме от пасує до кави по східному? От, може, якихось, якісь ласощі чи...
Так, безумовно, ми подаємо до кави по східному східні ласощі. Ну, до того ж, взагалі наша концепція нашого закладу, в першу чергу, це натуральність всього, що ми робимо, і відкритість.
Угу, угу. Угу. Я так бачу.
Тобто стійка е, просто е, зроблена таким чином, що кожен відвідувач може спостерігати за тим, що роблять для них продукт, що в нас відбувається в робочій зоні. І це покладає відповідальність, більшу відповідальність на людей, які працюють е, за цією стійкою. Вони знають, що кожен їхній рух під прицілом і, відповідно, це є вимога бути ідеальним у всьому.
Прийшов час додати водичку, так?
Так. Коли е, цукор закарамелізувався, став таким золотистим, ми додаємо три, три четвертих е, ємкості джезви і знову ставимо на пісок. Зараз е, водичка має не закипіти, а е, дійти до е, кипіння. Е, це принципове питання не лише в приготуванні кави по-східному, так само вариться кава еспресо, так само заварюється чай. Не треба е, робити воду мертвою, е, не треба її доводити е, до кипіння. Е, тому е, в нас є ще декілька секунд. Я хотіла сказати, що ось такою родзинкою і принциповим питанням нашого закладу є, є натуральність всього, що ми робимо. Якщо це коктейлі, це свіжі ягоди, це свіжі фрукти. Якщо це соки, то лише фреші. Асортимент у нас солодощів невеликий, але ми пропонуємо виключно натуральні, такі домашні, за домашніми рецептами випічку. Це вишневий штрудель, яблучний, ми їх подаємо в теплому вигляді. Також сирник за стародавнім львівським рецептом.
Отже, повертаємось до приготування кави по східному.
Коли водичка хоче вже кипіти, ми знову її дістаємо.
Угу.
Ось і висипаємо нашу каву.
Тобто кава не відразу додається.
Ні.
Угу. І перемішуємо, так?
Угу. І знову ставимо пісок, чекаємо, щоб піднялася пінка.
Чекаємо, щоб піднялась пінка, так?
Так.
Угу.
Ну, тут такий процес, що треба постійно дивитися. Можна прогавити час. Ось вона починає підніматися.
О, так, видно.
Знімаємо, додаємо знову охолоджену воду.
Угу. Трошки ще охолодженої води.
Вже не перемішуємо.
Угу. Я вже відчуваю аромат кави, такий приємний. І я так розумію, за декілька секунд вже вона буде готова, так?
Кава по-східному виходить досить міцною, має велику кількість кофеїну.
Угу.
І, звичайно, рекомендується вживати зранку або для тонусу.
Угу.
Саме головне – це мілко змелена кава, обов'язково використання охолодженої води. А рецептів є безліч. Багато хто готує їх з різними спеціями.
Угу.
Ось, тому це арабський варіант, при якому карамелізується цукор.
Ну, така гарна подача, я дивлюсь.
Так.
Отже, смачної кави.
Смачної кави!
Ось так гарно подається кава по-східному. Увага, шановні глядачі, програма «Світ можливостей» підготувала саме для вас подарунок. Перший, хто завітає до кав'ярні «Каламаріус» і скаже фразу «Світ повен можливостей», отримає цю каву зовсім безкоштовно. Не зволікайте, адже ви маєте чудову можливість своїм другом або коханою людиною чудово провести час. Я дякую кав'ярні «Каламаріус» та особисто вам, пані Івано, за вашу гостинність та за те, що розповіли багато цікавої інформації про каву. І хотілося б наостанок почути декілька слів для наших глядачів.
Я вам також дякую. А глядачам бажаю бути вибагливими, пити каву, каву лише правильно. Приходьте до нас в кав'ярню «Каламаріус», місто Рівне, вулиця Петра Могили, вісімнадцять.
Отже, це була програма «Світ можливостей» та я її ведучий Евгений Кирсанов. Смачної вам кави!